Мародери. Коли ми відспівуємо наших героїв, коли кричать матері, а діти питають, де тато, вони переходять кордони, ладнають зброю, вони готові стріляти. Коли ми приносимо квіти, ріки, заплави, коли благаємо прощення за те, що живі, вони жадають помсти, жадають слави, та що у них в голові? Вони бубонять, у мене наказ, вони кричать: стій, стрілятиму. Вони не вірять жодному з нас і кажуть, що ми заплатимо. А що у нас є? Крім сердець, перекраєних горем, крім лютого сорому перед нашими мертвими. А ми беремо себе в руки, ідем і до них говорим, ризикуючи стати тими першими жертвами, за якими вже точно будуть інші заплави та інші ріки. Бо того, хто втратив брата, вже не спинити, бо друзі і побратими не чують крику, бо ми надто нікчемні, щоб нас боронити, і коли, не дай Боже, вбережи Богородице, нас роздере на шмаття ця скажена орава, раптом усі схаменуться, ой, що ж воно, людоньки, робиться, та вони ж не мали жодного права. І тоді наші друзі і побратими на бинти прапори свої стануть дерти, щоб ніхто їх не сплутав. І спрости Господи тими, хто гріє руки на нашій смерті. Але я вам кажу, немає різниці убити самому чи мовчки дивитися. А тим другим кажу, сусіди, ідіть додому, молітеся.